Візілотон сповільнює помутніння кришталика при катаракті.
Польських військових територіальної оборони попросили бути готовими до виклику на місце збору в більш стислі терміни. Передусім це стосується східних прикордонних регіонів. Повідомлення з'явилося після того, як російські дрони цієї ночі перетнули повітряний простір Польщі. Нагадаю, через це вже відбулося екстрене засідання Польської ради безпеки. На контакті з Варшавою був і генеральний секретар НАТО. Чужинські безпілотники цієї ночі збивала польська авіація. Для польотів закрили кілька аеропортів, зокрема в Варшаві та Любліні, а ще в Жешові. Прем'єр Польщі Туск повідомляв, що армія відкривала вогонь по повітряних об'єктах, щоправда, не згадував про їхнє саме російське походження. Ну а вранці польські ЗМІ вже продемонстрували перші наслідки цієї дронової атаки на сході країни біля Любліна. Пошкоджено дах споруди і транспорт. Є всі причини вважати, що російські дрони перетнули польський кордон абсолютно зумисно. Так вважає верховна представниця Європейського Союзу з питань зовнішньої політики та безпеки Кая Каллас. Цю атаку вона назвала найбільшою на європейський авіапростір від початку повномасштабної російської війни і закликала посилити санкції проти Кремля та підтримку України. Ну а про те, як реагують на буремну ніч поляки, розпитаємо зараз докладніше в кореспондентки Радіо Свободи Наталки Волосацької. Вона на прямому зв'язку зі студії Т С Н із Польщі. Наталю, отже, що вже відомо про наслідки російської атаки? Чи є якісь нові подробиці, як збивали, де падали уламки, як реагують на все це поляки? Маю на увазі як жителів країни, так і представників влади. І чи, до речі, вже працюють аеропорти? Словом, все, що знаєш на цю хвилину, тобі слово.
Вітаю, Святослав. Головна інформація – це те, що в результаті нічної події ніхто не, ніхто не постраждав. Масштабна провокація, так прем'єр Дональд Туск назвав те, що сталося. Він додав, що перший екзамен військо здало, і хоч ситуація дуже серйозна, немає приводів до паніки. Наголошу, що це вперше Польща збила дрони, які залетіли на її територію. Ну і, власне, з чого все почалося. В результаті нічної масової атаки на Україну кільканадцять, щонайменше десять дронів залетіли в повітряний простір Польщі. Цього разу військові застосували зброю проти цілей. Попередньо відомо, що дрони збивали з польських і союзницьких винищувачів, але скільки збили, наразі невідомо. Прошу послухати пряму мову прем'єра.
Mamy do czynienia najprawdopodobniej z prowokacją najwyższego ale jednocześnie jesteśmy w ciągłym kontakcie z naszymi sojusznikami, w kontakcie z sekretarzem generalnym NATO,
Маємо справу із провокацією найвищого рівня, але водночас ми в постійній комунікації з нашими союзниками, в постійному контакті з генеральним секретарем НАТО. Щоб у найближчі години, дні та подальший час діяти так же злагоджено, як зараз, діяти у разі подібної загрози.
tak aby przez najbliższe kilka godzin, dni i w dalszej przyszłości równie skutecznie działać w przypadku tego typu zagrożenia.
Це перший випадок, коли нам довелось збивати російські дрони на території країни НАТО, і тому всі наші союзники трактують ситуацію дуже серйозно.
To pierwszy przypadek, kiedy
Траєкторія руху дронів, точна кількість, типи і чи всі вони були бойовими, наразі ця інформація нам невідома. Були закриті чотири аеропорти, два у Варшаві, у Ряшеві та Любліні. Прем'єр пояснив, що летовища закрили не через загрозу удару по них, а для потреб, потреб роботи військових. Близько сьомої ранку стало відомо, що окрім Люблінського всі відновили роботу. Також було попередження для мешканців трьох воєводств – Підляського, Мазовецького та Люблінського – залишатися вдома і чекати оголошення від армії та поліції. Втім, на ранок всі ці обмеження скасували. Міносвіти повідомила, що діти можуть безпечно йти до школи. Зараз у Польщі задаються питанням, чи це була атака на країну НАТО, чи перевірка систем протиповітряної оборони Польщі. Бо минулого тижня були два випадки падіння дронів на територію Польщі, але тоді інформували, що це були не бойові дрони, скоріш за все, контрабандні. Цього разу все інакше. Прем'єр скликав екстрене засідання уряду. Уже знайдено щонайменше три уламки дронів у різних місцях. Один з них у місцевості Чоснувка за двадцять кілометрів від білоруського кордону. Він лежав у полі і шкоди не завдав, а от у гміні Вирки Люблінського воєводства був вибух, попередньо через те, що польський еф шістнадцять збив бойовий безпілотник. Уламки, уламки впали на житловий будинок, повністю зруйнований дах. Інший безпілотник, ймовірно, впав за кілька кілометрів від нього. За даними служб, в результаті інциденту ніхто не постраждав, але у гміні закрили школи початкові на невизначений період. По всій Польщі влада звернулася до людей, що якщо люди натрапляють на такі уламки дронів або на якісь інші підозрілі предмети, не підходити до них близько, а інформувати військових або поліцію. Міністр оборони Владислав Косіняк-Камиш у цей час був у Лондоні, де у нього вже відбулася зустріч з кількома колегами. Він повертається до України, до країни, але перед тим проінформував партнерів з НАТО, зокрема про те, що відбулося у Польщі цієї ночі. Колего.
Дякую тобі. Лише трохи виправлюсь. Перепрошую, Наталка Волосацька, кореспондентка, звичайно ж, медіа Слава ТВ. І щойно вона розповіла в ефірі Т С Н про те, як російська ракетно-дронова атака цієї ночі, крім України, ще й шахедами захопила схід Польщі. Наймасовіша ракетна атака за останні чотири місяці. одинадцять годин росіяни атакували нашу країну ракетами і шахедами. Також сьогодні вночі російські дрони знову перетнули кордон країни. В нашому небі побували сотні безпілотників та десятки калібрів і ракет Х сто один, Х п'ятдесят дев'ять, запущених із літаків стратегічної авіації. Відповідно, по всій країні оголошували повітряну тривогу. Ну а вночі вибухи лунали в Києві, Львові, Луцьку, Вінниці, Житомирі, на Прикарпатті. У місцях прильотів розпочалися пожежі, та Україною цієї ночі ворог не обмежувався. Він атакував також Польщу.
В небо країни залетіло понад десяток дронів, їх збивала польська авіація. Польща закрила для польотів кілька аеропортів, зокрема в Варшаві, Любліні, а також у Жешові. В Міністерстві оборони Польщі вранці визнали, що дрони залітали в повітряний простір країни і закликали поляків кілька, кількох прикордонних воєводств залишатися вдома, поки триває атака. Дональд Туск потім повідомив, що армія відкривала вогонь по повітряних об'єктах, але не згадував про їхнє саме російське походження. Через нічні бої відбулося екстрене засідання Польської ради безпеки. На контакті з Варшавою був і генсек НАТО. Про результати засідання і про реакцію загалом та настрої в Польщі ще будемо говорити в цьому випуску Т С Н. Зокрема, чекаємо на прямий зв'язок з нашими колегами, які там працюють. Ну а на нічну масовану ракетно-дронову атаку росіян, зокрема і на Польщу, вже відреагував президент України. За словами Володимира Зеленського, Москва завжди випробовує межі можливого і якщо не зустрічає сильної реакції, залишається на новому рівні ескалації. Написав президент у телеграмі. Він зазначив, що сьогоднішня атака була ще одним кроком до ескалації, адже іранські шахеди атакували країну НАТО. Дії росіян Зеленський назвав вкрай небезпечними для Європи. На його думку, Росія має за це відповісти. Та, цитата зараз, має відчути, що війну не можна розширювати і доведеться закінчувати. Відкладання санкцій означає збільшення ударів, наголосив він і додав, що мусить бути сильна спільна відповідь партнерів України, Польщі, всіх європейців і Сполучених Штатів. Троє людей постраждали внаслідок російської атаки на Хмельниччині. Один чоловік в тяжкому стані в реанімації, двоє в травматології. Там окупанти зруйнували швадську фабрику, пошкодили автостанцію і транспорт. У будинках поблизу вибито вікна. На Житомирщині є жертва комбінованої атаки. В обласному центрі чоловіка із сильними опіками доправили до лікарні, але врятувати не змогли. Ще п'ятеро цивільних ушпиталені і майже тридцятьом людям знадобилася допомога психологів. Потрощено кілька цивільних підприємств та людські оселі, працюють рятувальники і сапери. На Волині надзвичайники до ранку гасили масштабну пожежу на підприємстві поблизу Луцька. Вогонь, що спалахнув після обстрілів, охопив тисячу квадратних метрів площі. Минулося без потерпілих. У Львові під час нічної атаки знищено цивільний склад. На місто росіяни спрямували близько шістдесяти шахедів і понад десять крилатих ракет, повідомив міський голова Андрій Садовий. Люди не постраждали. На Вінниччині теж зафіксували влучання в цивільні промислові об'єкти і в житло. Двох поранених забрали до лікарні. Одна людина під час обстрілу перебувала на вулиці, а інша в підвалі. А руйнувань зазнали кілька десятків будинків. Там вибиті вікна, зірвані дахи. Загалом в повітряному просторі області перебували двадцять шість безпілотників і одинадцять ракет, інформують у військовій адміністрації.
Над локалізацією пожежі задіяно вісімдесят одна особа особового складу, понад двадцять одиниць техніки. Є влучання в об'єкт цивільної промислової інфраструктури, пошкодження житлової інфраструктури, понад тридцять будинків зазнали ушкоджень.